Польщу часто називають країною замків, і не дарма. Усього на території Польщі знаходиться аж 341 замок, із них 178 є відреставрованими та відкритими для відвідувачів в якості музеїв. Ще 163 замки є напівзруйнованими. А щоб ви довго не вирішували, який з-поміж понад 300 замків обрати для відвідування, я вам розкажу топ-10 найкрасивіших замків Польщі. Пєскова скала, розташування, гміна Сулушова, Малопольське воєводство. Цей мальовничий замок розташований на вершині гори і з трьох сторін оточений прірвою. Перша згадка про нього сягає 1315 року. Легенда розповідає, що перший власник замку Пйотр Шафранець був алхіміком та займався чорною магією, намагався отримати золото із звичайних металів і вбивав всіх приїжджих купців. Обабіч замку знаходиться знаменита скеля, яку поляки називають палицею Геркулеса. І з нею теж пов'язана вельми красива легенда, у якій йдеться про те, що саме нею легендарний польський правитель Крак вбив краківського дракона і залишив її тут, після чого вона вросла в землю і залишилась назавжди. Замок Огродзєнець. Розташування Підзамче, Сілезьке воєводство. Романтичні руїни середньовічного замку здіймаються в селі Підзамче і є відкритими для туристів. Замок Огродзєнець був побудований в 15 столітті сімейством Сулимчиків. Сьогодні руїни замку обросли легендами. Місцеві жителі вважають, що тут живуть привиди, і самі розповідають, як бачили їх не раз. Зокрема, всіх лякає знаменитий привид чорної собаки з Огродзєнеця, яка, зі слів людей, ходить вночі довкола стін замку, тягнучи за собою довгий ланцюг. А іноді тут з'являється і душа каштеляна краківського Станіслава Варшицького, який декому ввижається як вершник без голови. Замок Красицьких. Розташування Красичин, Підкарпатське воєводство. Цей неймовірно красивий замок розташований усього за 10 кілометрів від Перемишля і відноситься до найвишуканіших ренесансних ансамблів на теренах сучасної Польщі. Збудований він був у 14 столітті шляхетним Станіславом Красицьким та перебудований згодом його сином, каштеляном львівським Мартином Красицьким. Що робить замок унікальним? То настінні розписи, які можна побачити практично в кожній залі. Ці малюнки були створені за чітко визначеним планом і охоплюють до 7 тисяч квадратних метрів стіни. Вони зображують бюсти римських імператорів, польських правителів та святих. Крім того, варто також відвідати підземелля замку разом з камерою тортур та каплицю біля замку. Замоквголухові. Розташування Голухів.
Великопольське воєводство. Замок був побудований в 1550-1560-х роках для воєводи Рафала Лещинського. Сьогодні у цьому мальовничому замку розташувалася філія Національного музею в Познані, де представлені історичні інтер'єри та твори мистецтва. А в прибудові до замку знаходиться вишуканий ресторан. Бендзинський замок. Розташування: Бендзин, Сілезьке воєводство. Цей замок-фортеця був збудований в 14 столітті в період правління Казимира Великого. Замок був важливою ланкою в системі оборони західного польського кордону. Сьогодні тут знаходиться музей зброї, а також стильний ресторан, стилізований під середньовіччя, де подають старовинні польські страви. Замок Дунаєць. Розташування: село Неджиця замок, Малопольське воєводство. Замок Дунаєць у Неджиці розташований на правому березі Чорштинського водосховища і був побудований, ймовірно, на початку 14 століття на місці колишньої оборонної споруди. Із замком пов'язана легенда, в якій йдеться про те, що в кінці 18 століття в замку і його околицях проживали інки, нащадки Тупак Амару II і частина дворянства, котрі рятувались від переслідувань іспанців. Там на території замку вони заховали частину своїх скарбів, які й досі не віднайдено. Сьогодні замок виконує функцію музею, готелю та ресторану, будучи однією з найбільших історичних пам'яток на півдні Малопольського воєводства. Замок Князь. Розташування: Валбжих, Нижньосілезьке воєводство. Замок Князь – найбільший замок у Нижній Сілезії та третій за величиною замок у Польщі, побудований в 1288-1292 роках князем Болько І Суворим. Під час Другої світової війни замок слугував однією зі ставок Гітлера, його офіційною штаб-квартирою. Сьогодні тут функціонує музей, ландшафтний парк, вражаюча кінна ферма та ресторан, де подають дуже смачну їжу. До речі, на моєму каналі є більш розгорнуте відео про цей замок у вигляді влогу, тому запрошую до перегляду. Замок Чоха. Розташування: Суха, Нижньосілезьке воєводство. Замок Чоха – оборонний замок, побудований в 1241-1247 роках на березі озера Лесна в якості прикордонної фортеці за наказом чеського короля Вацлава І.
Сьогодні замок відкритий для відвідувачів в якості музейного комплексу та готелю. Тут також розміщені ресторан та конференц-зал. Крім того, в замку через його колоритний вигляд часто знімають фільми. Замок Мошна. Розташування Мошна, Опольське воєводство. Замок Мошна датується 17 століття і є однією з визначних пам'яток Верхньої Сілезії. У замку є 365 кімнат і приміщень загальною площею понад 7 тисяч квадратних метрів. Прикрашають замок 99 веж і башт. Є тут також мальовничий ставок та зимовий сад. Весь комплекс розташований на території близько 200 гектар. В наш час замок функціонує як готель, але за окрему плату можливе і вільне відвідування цієї архітектурної пам'ятки. І наостанок це замок у Мальборку. Розташування Мальборк, Поморське воєводство. В цьому замку ми також були, але на той час відео на YouTube я ще не знімала і не маю що вам показати. Не вагайтеся та їдьте, там дуже гарно. Замок Тевтонського ордену в Мальборку був резиденцією великого магістра Тевтонського ордену з 1309 по 1456 роки. Це найбільший середньовічий цегляний замок у світі. Площа замку 143 591 метр квадратний та пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО. Замок на честь Діви Марії був побудований тевтонськими лицарями на березі Ногата, гирло Вісли, в 1274 році. Підраховано, що на його будівництво було використано 4,5 мільйони цеглин. Сьогодні на території замку розміщується музей, де туристи можуть оглянути різноманітні тимчасові та постійні виставки та експозиції. Друзі, дякую всім за перегляд. Мені дуже приємно те, що ви повернулися на мій канал, так як і я. Я обов'язково буду далі знімати для вас відео, я нікуди не зникла. Якщо вам цікаво моє життя більш детально, то саме і про пологи в Польщі, то можете підписатися на мій інстаграм. А ми з вами вже побачимось у наступному ролику. З вами була ваша Аня. До зустрічі!